Братики, сьогодні визначна подія. Оце яблуня десь росте, ну, 8-9 років. Перший раз тут яблуко вродило. Так, де це яблуко одне? Блін, воно впало вже, йолки-палки. Я думав його зірвати. Ось це яблуко. Що за сорт, скажіть, хто розуміє, а? От воно тут висіло, перший раз яблуня. Підкажіть, будь ласка, що за сорт от така яблуня, от таке яблуко. Одне тільки на все дерево. Що в цьому году яблуки, вон та яблуня зовсім не дала яблук. Ось в мене. Зовсім не дала. Груш багато було. Ну от таке яблуко. Будемо смакувати. Що за сорт, підкажіть? Що всім добра, по поводу викупу українських авто звертайтесь. По всій Україні терміновий викуп, по всій Європі, Грузію також вложимо. Повний ріст.